Приїхали з Альоночкою Петровною на заправку і щось ми ніяк не можемо, коротше, заправитися. Одвезли дитё одне в школу, моє сьогодні дитё дома, бо йому плоховато. Коротше, сидю, жду, як бариня, поки мені привезуть сюди, принесуть смачної кави, та я вип'ю. Збодрюсь, дощ у нас пішов такий хороший. Дощець, все цвіте, городи посадяні. Красота. Ляпота. А ще ми говорили сьогодні з Альонкою, що сьогодні сімнадцяте квітня і все цвіте якось так, наче зарані. Прям зарані-зарані. Всегда бузок цвіте п'ятнадцятого травня. п'ятнадцяте травня – це особливий день для моєго життя. <laughs> Ну і взагалі реально на місяць раніше наче все почало цвісти, як на мене. Така зима була сніжна, і оцього на тобі, така рання весна. Диво дивне.
Тут, оказується, теж домики знімають, віддихають.
Да?
Да. Там такий комплекс здоровенний отдыхательный. І там, і там. Там строїться. А тут давно він, но тут достраюють басейн ще. Оце вір, не вір, знаєш, яка в мене мечта?
Яка?
Я із-за великих грудей ніколи не можу руки отак зробити. Так, знаєш, <laughs> на груді.
Руки скласти хочеш? Там спини ще на груді руки скласти.
<laughs> Ні. Ну, отак. Я із-за великих грудей ніколи не можу зробити отак. Ти можеш так собі зробити? Ну, зроби. О, оце отак я не можу зробити. Ти поняла?
А ну ти склади так. Та зверху їх, зверху налажу.
Ну, можу отак зробити зверху. Але якщо тут по шву, де руки йдуть, то я отако можу тільки. Так далі не сходиться.
Широка в об'ємі, чи що?
В груді.
Може, в тебе руки короткі? Ну давай поміряємо.
<laughs> Та ні, в мене цицьки великі. А руки коротші.
Льона, в тебе руки короткі.
<laughs> Точно! А як це так, Света?
А ну, та в тебе руки короткі, ти якийсь дистрофік.
Там <laughs> правда. Рахітік, а не дистрофік.
Чи рахітік, ти не доросла.
Диви, а я думаю, чого?
То ти якась трохи не, не доросла руками.
Просто коротші. Цицьки здорові, а руки коротші. Я думаю, чого воно мені завжди так важко? Ладно.
Інтересно, в тебе все таке не розвинуте.
В смислі?
<laughs> Зуба бачу одного посередині не виросло.
Слухай.
Ой, дівочки, а мій посинів.
А де твій посередині?
<laughs> Дівочки, дивіться, погода така. Весенньо-осіння. А ми сидимо з Альонкою, руки міряємо в тачці.
В болоті.
Приїхали подивитися на краєвиди, нічого не видно, вікно запотіло. П'ємо кофе, з'їли по конфеті.
Все видно, ось хтось насрав.
<laughs> Попугай якийсь.
Це до грошей.
<laughs> Парот, Альона.
Це в той перечень, як мужчина став багатим. Добавим. Ладно, всім гарного дня.
Восьмий раз желаємо. А ну. Це не flat white, Альона. Це не flat white.
Це flat white, Світа. Навчися розбиратися в каві.
Ти мене дуриш. Ти зажала мені дванадцять гривень. сім гривень, воно тридцять два там стоїть.
Я тобі зараз розкажу, знаєш, одну притчу.
Ой, не треба умнічати.
Люди,
Забула, що я хочу flat white.
<clears throat> які не бачать прекрасного, допустим, посадила людина розу.
Угу. Угу.
Всю жизнь вона жалується.
Угу.
О, роза колюча, в неї шипи, вона там мене подерла, її треба обрізати.
Угу. Угу. Угу.
Вони всю жизнь жалуються і не бачать того прекрасного бутона, який розцвітає на розі.
Угу. Угу. Угу.
А є люди, які бачать прекрасне, тобто вони ухажують за тою розою, але бачать тільки прекрасне, отой красивий бутон, який розцвітає.
Угу. Да.
Світочка Петровна,
А є люди, які цвіте роза, а вона каже, що це кабак цвіте. От так і оце. Ти принесла мені американо, а каже, що це flat white.
то собі на, то собі на голову.
<laughs>
Я просто на автоматі сказала, дайте два американо. Порадуйся.
Я рада. А чо ти, а чо ти умняка ганяєш? Що таке? Ти щось на радосну не похожа. Чо ти за ум, за умніч?
Та ти ж бачиш, що тосклива погода, чи не бачиш?
<laughs> Така, слухай, стала, наче я тебе не знаю, що я тобі роблю.
<laughs>
Як його перевернути? А ніяк, так? Ну ладно.
Мене обіжає, що ти сердишся. <laughs> У нас там нема більш нічого.
<laughs> А ну давай пошукаємо тут того. Ми не завжди поїдали конфети із цього. Єсть Кузя, Альона. А, це мій Кузя, я Кузю з'їм. Тузя. Чи хто це? Альона, шишка є, будеш шишку?
М. Спасибо.
Тут помада. А чия це помада?
Я взагалі-то не хочу. Це моя.
А, господи, чого ти гікаєш?
Я її шукала, я ще одну шукаю.
Дивіться, як вона злизує помади. О, на, це твоя. Це ця, що за двадцять дев'ять рублів?
Та ні, ця за сто тридцять.
А, тут диви, моя є помада.
Ось ще що диви є. <laughs>
На. Та не свисти, бо грошей не буде, на.
Я таке не хочу, Соляна. Свята. Одного багатого спитали, як ти став багатим? Він каже, не свистів у хаті.
<laughs>
Коли чухалась ліва рука, робив отак. <laughs> Ну і щось там ще віника ставив догори ногами. <laughs> Це те саме.
Все.